Як стягуватимуть штрафи ТЦК із чоловіків, які не мають доходів і майна? Військовозобов'язані громадяни, які не оновили дані у ТЦК про місце свого проживання, номер телефону та електронну адресу, можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності. Їм загрожує штраф від 17 тисяч до 25 500 гривень. Як стягуватимуть штрафи ТЦК з чоловіків, які не мають грошей і роботи? За словами юриста, якщо людина офіційно не працевлаштована, то у цьому випадку може бути наступний алгоритм стягнення штрафів. ТЦК та СП, ймовірно, спочатку спробують стягнути штраф з банківського рахунку військовозобов'язаного, якщо такий у нього є. Якщо на рахунку немає коштів, ТЦК та СП може звернутися до суду з позовом про стягнення штрафу з майна військовозобов'язаного. Однак, якщо у військовозобов'язаного дійсно немає майна, з якого можна стягнути штраф, його, ймовірно, не зможуть притягти до відповідальності. Які є механізми для примусового стягнення штрафів? В Україні стягнення штрафів з осіб, які не мають грошей і офіційно не працюють, може здійснюватися кількома способами. Нижче наводимо механізми для примусового стягнення. Примусове виконання: виконавча служба може накладати арешт на майно боржника, включаючи транспортні засоби, нерухомість та інші цінності. Якщо боржник не має майна, яке можна арештувати, виконавча служба може вжити інших заходів, пояснює Франчук. Арешт банківських рахунків: якщо у боржника є банківські рахунки, на них може бути накладено арешт, і кошти з них можуть бути стягнуті на користь держави. Обмеження прав: за певних умов виконавча служба може обмежити деякі права боржника, наприклад, право на виїзд за кордон. Соціальні виплати: якщо боржник отримує соціальні виплати, виконавча служба може накласти на них стягнення. Проте є певні види соціальних виплат, які не можуть бути арештовані, такі як допомога на дітей, пенсії за віком та інші виплати, передбачені законодавством, каже юрист. Громадські роботи: якщо боржник не має можливості сплатити штраф, суд може призначити громадські роботи як альтернативу грошовому штрафу. Ці механізми забезпечують певний рівень виконання рішень суду і інших органів, навіть якщо боржник не має офіційного доходу чи власності, наголошує Франчук.